Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі во Христі, браття і сестри, людина невіруюча для того, щоб пізнати істину, вона має у своєму розпорядженні лише один інструмент – свій розум. Для людини старозавітньої, для пізнання істини було два інструменти – це розум і закон, який був даний Богом Мойсеєві. Для людей християн у людей християн є найбільше інструментів для того, щоб пізнати істину. Святитель Ніколай Сербський нараховує аж 5 їх. Це розум, оскільки Господь нас створив людьми розумними. Це є закон старозавітній, закон новозавітній, який у новозавітніх заповідях влитий. Це є церква і з усіма її постановами собору, соборів. І це є саме головне, яке Господь дав новозавітнім християнам, це благодать Святого Духа. Тому, каже святитель, для християн і найбільші вимоги порівняно з іншими людьми, люди, які іменують себе християнами, до них і найбільші вимоги у плані істинності. Сьогодні Євангеліє, браті і сестри, про це, якщо хочете. Сьогодні Господь, Він, можна сказати, піднімає планку духовну для своїх послідователів. Не просто було, як у Старому Завіті, виконавши закон, було достатньо просто і казалось би, ну що, виконав закон, значить все. Цього достатньо. Христос, Він дуже високо піднімає планку для християн. Він проникає, як апостол Павел каже, до розділення мозгів. Так от Господь сьогодні приводить таку алегорію, ну не алегорію, навіть не знаю, як слово підібрати. Він каже, що світильник для тіла є око. Порівнює, робить таку аналогію, що тіло наше, воно для нього є об'єктивом, для тіла є око. Завдяки оку ми можемо бачити, пізнавати цей світ, аналізувати ті чи інші речі. І каже, якщо світильник чистий, то все тіло чисто. Святитель Феофан Затворник, якого ми теж сьогодні пам'ять звершуємо, він каже, під оком розуміється, тут потрібно розуміти не прямо. Під оком розуміється розум, а під тілом розуміється душа.
Тобто, що це означає, браті і сестри? Це означає, що Господь ставить вимоги для християн у першу чергу не то, щоб тіло було чисто. Це, можна сказати, людські вимоги, це правила естетики. А Господь, піднімаючи планку, Він каже, що ваш розум – це є очі вашої душі. І от ваша чистота вашої душі залежить від чистоти розума. От, казалось би, щось тут складно. Но, браті і сестри, це, якщо ми в це правильно вникнемо, то в нас не буде стояти питання потім, чого ми так рідко ходимо на сповідь, чого навіть прийшовши на сповідь, ми не знаємо, про що сповідатися. Тому що якщо християнство приймати лише зовнішню його оболочку, це є храм, прикраси, богослужіння, там, убранство храма, якщо хочете, церковний календар, пости, богослужбові якісь періоди, це зовнішня сторона, яка теж є надзвичайно важлива у церкві і для християн. Ми її теж шануємо і любимо, але Господь, піднявши планку, Він хоче, щоб храм нашої душі, оцей світильник нашої душі, він відповідав чистоті. А тут уже проблема. І тут Господь, можна сказати, б'є в корінь цієї проблеми, називає проблему. Чому люди, християни, не печуться про свою душу, лише про тіло? І Господь, Він називає причини, Він не просто сказав тезис і, кажуть, кинув словечко. Він називає причини, чому люди за свій світильник душі не чистять його. І називаючи першу причину, Він каже, не можете робити двом господам, Богу і мамоні, одного будете любити, іншого ненавидіти. Тоже святі отці, знаєте, дають тлумачення, чому Господь іменно про мамону, чому багатство, як Бог мамони, тобто мамона, Бог багатства, і всі матеріальні блага, якщо хочете, він протипоставляє Богу. Чому, наприклад, не блуд? Чому не сказав, що не можете вбивати і Богу служити, чи не можете блудити і Богу служити? Ви це теж скажете страшні смертні гріхи. Но Господь чомусь Він показує, що саме жажда матеріальних благ, жажда мамоні – це саме більше то, що християн уводить від правильного путі, від зв'язку з Бога. І дійсно так і є. Якщо навіть 99,9% людей запитати, чому вони не практикуючі віруючі, чому не ходять у церкву, чому для них не цікаво взагалі життя з Богом, у 100% людина назве вам причини матеріального плану. Дуже, ну то мікроодиниці, які скажуть, я ідейно не згідний з християнством, ідейно. Да, в історії людства були такі люди, які ідейно, скажімо, були ворогами, як прибічники марксизму, комунізму. Вони ідейно ненавиділи просто християн. Ну, але в більшості своїй масі люди, знаходячи своє небажання бути з Богом, вони знаходять все ж таки матеріальні причини. Це від банального купив там щось, чи йде купити в неділю, бо один день у людини такий, що може щось реалізувати, закінчуючи там якимись такими, що лікар його буде оглядувати у день праздника, чи дуже печеться за своє здоров'я і каже, що не прийду в храм, тому що там погано мені стане, не можу вистояти. Опять же думає тільки про тіло, не про душу. Тому, браті і сестри, це питання, воно одвічне. Доки буде церква на землі, доки питання Бога і мамони, воно буде завжди перед людиною стояти. І кожен собі будемо з собою в першу чергу чесними і відвертими. Дивіться, коли у нас стоїть питання поступити по-божому чи ні, то просто проаналізуйте, завжди буде стояти питання матеріального. Тому що буває дуже часто, якщо поступити по-божому, треба завжди собі в ущерб матеріальному. Йой, не можу зробити, бо не маю часу. Ага, не маєш часу на добру справу, но маєш час для себе. Для того, щоб себе збагатити, щоб собі комфортно устроїти. На це все час знаходиться. Я інколи ся поражаю, браті і сестри, як із 6 години ранку штурмуються всі спортивні зали нашого Ужгорода. Штурмуються в плані того людьми. Людина не лінується заради свого тіла і його красоти підтримати себе у тонусі, устати в 5 годин рано чи в пів шостої і бити як штик уже під залом чи вже в залі. Людина йде на величайші жертви для того, щоб красота тіла була, щоб все було в нього, як кажуть, пучком у плані матеріальних благ. Но тільки не про душу.
Коли йде мова про душу, то людина старається або уникнути ще по молодості свого віку, бо думає, що старость, вона десь там далеко, болізні, скорбі, смерть рідних – це не про мене, це потім колись буде, я ще до того дожию. Так себе людина самооправдовує. І тому, браті і сестри, і маємо такий плачевний результат, тому що при ізобілії храмів, навіть нашої області, ми бачимо, що богослужіння проходять без участі вірних активної, без сповіді, без причастя. І тут, у сьогоднішньому Євангелії, якщо хочете, тут є корінь цієї проблеми. Да, захисники, які кажуть, що ні, Закарпаття дуже благочестиве, вони скажуть, я согласен, внешне благочестиво. Но чи багато тих людей, кожен священник може відповісти, які реально думають про свою душу, які приходять на сповідь і на сповіді не говорять там про поганого зятя, про невістку, про поганих колег на роботі, а говорять про те, що око їхньої душі грязне. Браті і сестри, це рідкость, коли людина прийде на сповідь і скаже, що слухайте, отче, я злукавила, чи я була двоязична зі своїми ближніми, чи я обманула, не договоривши щось. А це все то, що касається нашої душі, браті, чистоти душі. І якби ми, повірте, були такими естетами, перфекціоністами, такими, ну не знаю, такими дуже педантами своєї душі, а не тіла, бо ми таких людей зустрічали, які є такими для тіла, що заходиш у дом цієї людини та не знаєш, де ся роззути, чи на вулиці ся роззути, чи взагалі десь під хвірткою, бо людина з пілососом тебе буде зустрічати. Є такі люди. Так от, будь ласка, Господь це требує від нас, щоб ми такі до своєї душі були, що хоч ми скривили душу, коли людина нас прямо щось запитала, наприклад, а ми злукавили, бо не хотіли чи обідати ту людину, чи хотіли ми показатися в її очах дуже хорошими. І ми чистоту свого світильника ми затьмили. І якби нас це боліло, браті і сестри, то ми б вже в неділю стояли на сповіді. А нас це не болить. І коли людина раз у рік прийдеся посповідати перед Пасхою, а скільки такої грязі через рік через неї пройде, що то вже ся і не рахує гріхом. Кажуть, повсякденні гріхи. Та які то повсякденні гріхи? Це є гріх, який малий, такий і великий, значимість одна. Господь піднімає планку, я повторюсь. Він каже в Новому Завіті, хто каже з жінкою, у старому було як сказано, хто з жінкою прелюбодействує, той согрішить, а я вам кажу, хто в серці свому подивиться на чужу жінку з вожделенням, той вже теж з ним прелюбодійствує, браті і сестри. Де ми чуємо від молодих людей на сповіді рідкость, коли каже, я мислено прелюбодійствував, або із чужою жінкою вже переспав. Хоча фізичного контакту не було, але Господь від цього требує чистоти оцього світильника. Тому, браті і сестри, ще раз повторюю, чому рідко і рідко наші люди так сповідаються. Тому що не печуться за свою душу, не шукають її чистоти, не убирають так, як доми убирають, що може ся муха розчехнути, а вби так у душі було, то ми б прибігали до церкви, прибігали б ми до таїнств і просили у Бога, щоб Господь нас укріпив, щоб наше око було чистеньке, як дзеркало, наша душа була пряма, щоб ми з кожну людину не ганьбилися їй сказати в очі. Бо замітьте, коли ми десь поза очми осудимо другу людину, будемо чесні з собою. Потім, зустрівшися з цією людиною, у нас на серці таке неприятне чувство, тому що ми їй промили кості поза очима. А виходить, нам ще з тою людиною це треба стикати. І от тут лукавство вже, тому що ми її осуждаємо, ми її там кості промиваємо, погане про неї говоримо, а тут з цією людиною ще й треба працювати. А мало того, та людина ще й нам може допомагати і благодітельствувати, а ми так про неї погано говоримо. Чи багато ми раз у цьому розкаювалися, браті і сестри? Тому Господь, піднімаючи планку у цю неділю, нам хоче показати пріоритет, над чим ми маємо працювати. І це поле безконечне, до кінця життя, доки до останнього подиха. Чому святі вони плакали за якусь мелоч, не розумілися, чого він плаче. Він плаче, тому що він думкою навіть міг погано про свого брата подумати. І це вже рахував, що і це Господь, і за це на страшному суді його спросить. А в нас який уровень свого самоаналізу? Ніякий. І противники, знаєте, тих, що кажуть, що се йти до попа сповідати? Придумали собі такі попи. Так от я їм відповідаю, тим прихильникам, що людина, вона по своїй гріховній природі себе самооправдує. Який би тяжкий гріх не зробила, чи блуд, чи вбивство, замітьте, хто пішов раз, піде й другий раз від жінки. Тому що він уже себе переступив і сам себе оправдав. Само. Убивця, який вийшов з тюрми, казалось би, прийшов наказання, бере оружие, через 2 дні теж вбиває. Скажете, як?
Так, це наша гріховна людська природа. Він себе вже оправдав. Замість розкаяння він себе оправдав. Так от ми приходимо на сповідь ще й для того, щоб хоча б покрасніти перед священником. Священник – це лише, можна сказати, прокладка між вами і Богом. Він не має права вас осудити. Він лише свідчить перед Богом, що ця людина розкаюється. Бог приймає ваші сльози і вашу чистоту і щирість. Це треба розуміти. Но то чувство стида, яке є, то є, коли ганьба ми вповісти на сповіді, так скажи, ганьбися. Бо ця ганьба – це є твоє лікарство, що ще раз не впадеш у той самий гріх. Тому ми так і закликаємо, і в нашому храмі постійно на цьому акцентуємо, що ми маємо приходити і брати участь із таїнствах, тому що тут наша сила, тут ми з Богом можемо перемогти і дійсно наш світильник, наше око очистити. Нехай у цьому нам допоможе Господь.